Військовослужбовець Сергій з позивним «Бас» боронить Україну на передовій. Сьогодні від Рівненської громади чоловік отримав дрони, аби якісно фіксувати пересування ворога, коригувати вогонь мінометів та артилерії.
Цими дронами ми спостерігаємо, як підходить ворог, як і малими групами, так і великими, як проводиться розмінування, знаходимо їхню артилерію, знаходимо міномети, піхоту, маленькі групи, скупчення. І так само будемо коригувати міномети, знищення їх. І хто вже підійшов безпосередньо до нашої піхоти, так само цими дронами будуть постачати їм і гранати, і бомби, все остальне.
На потреби 31-ї військової частини передали 63 дрони моделі Mavic 3T, 19 старлінків та 9 зарядних станцій «EcoFlow». Військове обладнання Рівненська міська рада закуповує за кошти платників податків. Відповідно до запитів бригад, техніку видають воїнам.
Намагаємося максимально бути завжди в допомозі, особливо в тих військових частинах, де рівняни, але наскрізь є рівняни, тому наша задача забезпечити те, що вони бачать, і їм це дуже важливо. І нам важливо те, що ми завжди допомагаємо, робимо по максимуму це все і звітуємо також для нашої громади, для наших платників податків і також для наших сил оборони.
Як розповідають захисники, потреби на фронті не зменшуються. Зараз важливо, аби кожен долучався до будь-якої допомоги.
Це досить таки хороша техніка, яка постійно в нагоді. На жаль, інколи буває так, що ми втрачаємо, ну, втрачається така техніка, тому що ворог постійно застосовує реби і інші засоби знищення.
Департамент економічного розвитку продовжує оголошувати тендерні закупівлі на обладнання для підтримки захисників. Зокрема, придбають 50 квадрокоптерів Mavic 3T на загальну суму 11 мільйонів 150 тисяч гривень. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.